У Дніпропетровській області на одному з полігонів учбового центру готують майбутніх військовослужбовців Збройних сил України. Протягом місяця чоловіки та жінки проходять інтенсивний курс тренування, щоб поповнити лави З С У і боронити батьківщину. Наші журналісти побували на полігоні і на власні очі побачили, як там навчають бійців. У цивільному житті Катерина працювала медичною сестрою, але вирішила, що зараз її знання і досвід більше потрібні українському війську, а тому сама прийшла до територіального центру комплектації та соціальної підтримки. Зараз дівчина в учбовому центрі. Катерино, розкажіть, будь ласка, як взагалі ви потрапили до лав Збройних сил? Поки що ви не в Збройних силах, поки що ви на навчаннях.
Угу.
Це як було? Це ваше бажання, це мобілізація? От як у вас це було?
Це моє рішення. Я сама сходила в військкомат, сама сказала, що я хочу. І мені сказали, будь ласка, приходьте.
Так, а у вас якийсь досвід був? Тобто ви служили чи от як це?
Ні, ні, я не служила, але я в цивільному житті працювала медиком. І сюди я також іду медиком.
Так, а вже відомо, до якої ви бригади підете, де будете саме служити?
Я сподіваюся, що я залишусь при навчальному центрі тут.
Угу.
Мені тут сподобалось.
Так, а от розкажіть про своє життя тут. Скільки ви знаходитесь, що легко, що важко? От як взагалі тут більше хлопців, зрозуміло, чим, чим дівчат.
Ну, так, так.
Так, вони вас захищають чи як?
Так, хлопці у нас дуже максимально хороші. Ми як велика дружня сім'я тут.
Інша історія у Олександра. Піти до лав З С У йому запропонував товариш. Чоловік не вагався.
Це було, ну, якось так випадково дуже, ну, як сказати, там дом, робота, дом, робота, поряд війна. Я це розумів дуже і е, волонтерив трошки, допомагав як міг. Але якось одного моменту, один ранок зателефонував уже мій, так скажемо, побратим. Ми з ним з дитячого садочку разом, він на війні е, з широкомасштабною спочатку. І він якось зранку зателефонував і каже: тобі п'ять хвилин на збори і бігом в військкомат. Це було так несподівано. Я подумав п'ять хвилин і вирішив для себе, що я йду в військкомат. Попередив дружину. Дружина сказала: ти чоловік дорослий, що я тобі можу порадити? Іди. Донька трошки розстроїлась, ну нічого.
Олександр каже, що страху перед лицем ворога в нього немає.
Я йду по спеціальності, по своїй також. Так, я був ну, зв'язківцем, от, і я йду по своїй.
А не страшно, все-таки війна ж це не жарти.
Що, ну вже ж вирішив. Вже все вирішено. Все вирішено, не страшно.
Вже більше місяця командує батальйоном в учбовому центрі Сергій Чуб, позивний «Яструб». До того, як він був направлений, щоб тренувати майбутніх бійців З С У, пройшов фронт, півтора року служив на нулі. За його словами, головне – інтенсивність тренувань, щоб підготувати курсантів до бою із ворогом.
Чистых обучения у них получается двадцать девять дней.
Конечно, этого может быть и мало, но, значит, курс э, Б З Т, Б З В Т, значит, рассчитан таким образом, чтобы дать э, курсантам основное направление – это э, как выполнить боевую задачу, как добиться победы и вернуться домой живыми. Э, Конечно, за один месяц э, стать бойцом, ну, грубо говоря, Рэмбо, это практически невозможно. То есть это надо года, это надо практика, это надо плечо товарища, это надо экстренные условия, чтобы человек, ну, немножко по-другому все воспринимал. Вот. Э, На данном этапе мы пытаемся создать экстремальные условия. Вот. Условия упражнения выполняем сложные, э, приблизительно к боевым, э, что даже мои боевые побратимы смотрят и удивляются э, сложности упражнения. То есть э, упражнение это основано на опыте ведения боевых действий и что солдату необходимо в бою.
Звісно, кожний курсант, якого направляють до учбового центру, має свої переживання. Їм допомагають адаптуватися до нових умов життя фахівці роти з морально-психологічного забезпечення.
Хтось приходить вже підготовлений, хтось наляканий, хтось збентежений. Е, Тому ми е, з ними розмовляємо, цікавимося, з якого, ну, чому вони сюди прийшли. Е, Кожен по-різному, хтось до цього готувався, хтось е, м, <clears throat> вважає за потрібним, що захищати батьківщину. Е, Мене дуже дивує і цікавить, коли дівчата приходять сюди. Ну, я сама як жінка теж захищаю батьківщину. І мені дуже це допо...
А от чому? Яка у них мотивація саме у дівчат?
Вони вважають за потрібне захищати свою батьківщину.
До учбового центру приходять і вже бойові солдати та офіцери, які бажають поділитися своїм досвідом. Серед них Володимир Кім. Він на фронті з перших місяців. За час служби був двічі поранений. Час, відведений йому на реабілітацію, проводить разом із курсантами.
Хотелось бы посмотреть, во-первых, чему учат, как учат. Ну и, может быть, поспособствовать.
По завершенні тренувань в учбовому центрі курсантів чекає видача відповідних сертифікатів, направлення до військових частин і боротьба з агресором на полі бою.